Продовжуємо нашу роботу, розглядаємо питання наступне про затвердження звіту про виконання міського бюджету на 2011 рік. Питання також розглядалося на спільному засіданні профільних депутатських комісій, дістало підтримки. До слова запрошується начальник фінуправління Жинова Олена Миколаївна. Прошу.
Шановний Сергій Федорович, шановні депутати, розглядається питання про затвердження звіту про виконання міського бюджету за 2011 рік. Фінансове управління Лозівської міської ради інформує про підсумки виконання міського бюджету за 2011 рік. Затверджено бюджет на 2011 рік за доходами та видатками в сумі 168 мільйонів 825 тисяч гривень. Незабезпеченість видаткової частини за захищеними видатками становила 22,4 мільйона гривень. Протягом фінансового року вживались належні заходи щодо виконання надходжень до бюджету, кошти від перевиконання спрямовувались на покриття незабезпеченості бюджету. Також за підтримки керівництва обласної державної адміністрації місту була надана додаткова дотація на вирівнювання фінансової забезпеченості <clears throat> в сумі 8 мільйонів 400 тисяч гривень для виплати заробітної плати працівникам бюджетної сфери за листопад та грудень 2011 року. На 1 січня 2012 року заборгованість по заробітній платі відсутня. На 1 січня 2011 року вона становила 5,8 мільйонів гривень. Виконання міського бюджету з урахуванням субвенцій, що надійшли з державного бюджету, становить за доходами 192 мільйони 929 тисяч гривень, за видатками 195 мільйонів 493 тисячі гривень. Затверджені на 2011 рік планові показники міського бюджету, доведені Міністерством фінансів України, по власних та закріплених доходах виконані на 120,4%. Перевиконання склало 11 мільйонів 59,8 тисяч гривень. Уточнені річні показники виконані на 98,6% та вищі середньообласного.
За рахунок невиконання плану по податку з доходів фізичних осіб, частини чистого прибутку комунальних підприємств та надходжень від орендної плати приміщень комунальної власності та інших показників всього в сумі на 2 мільйони 796,4 тисяч гривень. На виконання доходної частини негативно впливає наявність заборгованості по платежах до бюджету в сумі 1 мільйон 904 тисячі гривень. З них 1 мільйон 26 тисяч з податку на доходи фізичних осіб та 510,9 тисяч гривень плати за землю. Слід зазначити, що на початок 2011 року податковий борг до місцевого бюджету складав 5 мільйонів 313 тисяч гривень. За 2011 рік недоїмка по підприємствах та організаціях міста зменшилась на 3 мільйони 50 тисяч гривень. Обсяг виконання доходів загального та спеціального фондів міського бюджету у 2011 році в порівнянні з 2010 роком виріс на 24 мільйони 678 тисяч гривень. Ріст доходної частини забезпечило збільшення надходжень найвагомішого джерела надходжень бюджету – це податку з доходів фізичних осіб на 11 мільйонів 872 тисячі гривень, що позитивно вплинуло на зростання виробничих показників та стабілізація роботи найбільших підприємств міста ПРАТ ЛКМЗ та УДЦ «Укрспецвагон», а також створення додаткових робочих місць. По платі за землю збільшились надходження в 2011 році в порівнянні з 2010 роком на 2 мільйони 384 тисячі гривень, що пов'язано із зміною нормативу відрахувань до міського бюджету до 100%. Збору за провадження деяких видів підприємницької діяльності на 128 тисяч гривень. У 2011 році до міського бюджету надійшли субвенції та дотації з державного бюджету в обсязі 116 мільйонів 935 тисяч гривень проти 107 мільйонів 657 тисяч гривень в 2010 році. Збільшення надходжень до бюджету міста сприяло росту видаткової частини бюджету. В порівнянні з попереднім роком, 2010, видатки по загальному та спеціальному фондах збільшились на 30 мільйонів 441 тисячу гривень та досягли 195 мільйонів 493 тисячі гривень, в тому числі видатки загального фонду 185 мільйонів 974 тисячі гривень та спеціального фонду 9 мільйонів 519 тисяч гривень. В першу чергу ресурси міста направлялися на фінансування захищених статей бюджету, на заробітну плату працівників бюджетної сфери, Оплату енергоносіїв, спожитих бюджетними установами, придбання продуктів харчування та медикаментів та інші соціальні виплати. Хочу зазначити, що заробітна плата та оплата енергоносіїв, питома вага яких складає в цілому в бюджеті близько 90%. У видатковій частині міста перевагу мають видатки на соціально-культурну сферу. У 2011 році на ці цілі направлено 115 мільйонів 480 тисяч, що склало 95% видатків міського бюджету. Важливим завданням діяльності міської влади є виконання заходів по благоустрою міста. За 2011 рік на фінансування житлово-комунального господарства спрямовано 4 мільйони 741 тисяча гривень, при затвердженому плані 4 мільйони 100 тисяч гривень. Виконання складає 115,6% до затвердженого плану. В тому числі на благоустрій міста 3 мільйони 869 тисяч гривень та на програму стабілізації та соціально-економічного розвитку 871,1 тисяч гривень. З них на фінансову підтримку комунальних підприємств 636 тисяч гривень. На виконання інших міських програм спрямовано 1 мільйон 818,5 тисяч гривень. До спеціального фонду за звітний період надійшла субвенція з державного бюджету на фінансування ремонту приміщень управлінь праці та соціального захисту для здійснення заходів з виконання спільного зі Світовим банком проєкту вдосконалення системи соціальної допомоги та використано в сумі 72,8 тисяч гривень. Субвенція з обласного бюджету в сумі 45 тисяч гривень була спрямована на облаштування тренажерних майданчиків. Кошти цільового фонду інженерно-транспортного та соціально-економічного розвитку міста в сумі 178,3 тисяч було використано на придбання матеріалів, світильників, дорожніх знаків, рекламних постерів, улаштування майданчиків для тимчасового зберігання твердих побутових відходів в житловому фонді, придбання та поточний ремонт малих архітектурних форм. Видатки по фонду охорони навколишнього природного середовища в сумі 141,2 тисяч гривень були спрямовані на заходи з озеленення міста, придбання контейнерів для збору твердих побутових відходів та розробки проєкту організації території дендрологічного парку «Дружба».
В структурі спеціального фонду бюджету 31,6% від загальної суми припадає на бюджет розвитку. За поточний рік кошти з бюджету розвитку направлялись на виготовлення проектно-кошторисної документації для реконструкції системи теплопостачання південно-західного масиву міста в сумі 302,8 тисяч гривень. Реконструкцію водопроводу від вулиці Говорова до камери 3 – 2,5 тисячі гривень. Виготовлення проектно-кошторисної документації на капітальний ремонт двох шляхопроводів 269,6 тисяч гривень. Реконструкцію покрівлів НВК ДНЗ номер 10 291,9 тисяч гривень. Виготовлення проектно-кошторисної документації для тіньових навісів по НВК ДНЗ номер 10 2,7 тисяч гривень. Реконструкцію будівлі ДЮСШ «Юність» 139,5 тисяч гривень. Капітальний ремонт житлових будинків 533,2 тисячі гривень. На придбання та монтаж лічильників теплової енергії 99 тисяч гривень. Капітальний ремонт приміщень закладів бюджетних установ 490 тисяч, зокрема по галузі освіта, а також придбання обладнання довгострокового використання по бюджетним установам. В процесі виконання бюджету дотримано основних принципів бюджетної системи щодо обґрунтованості розрахункових показників та цільового використання бюджетних коштів. Доповідь закінчено. Прошу затвердити проект рішення.
Шановні депутати, чи будуть запитання до доповідача? В такому разі, хто бажає висловитися в обговоренні? Питання розглядалося на спільному засіданні постійних комісій. Дякую за доповідь. Переходимо до процедури голосування. Хто за те, щоб проект рішення прийняти за основу, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Без змін та доповнень прошу прийняти рішення в цілому. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. Рішення.